Доброго дня, мене звати Дмитро Танкович. Поговоримо про новини, які трапилися за останні кілька днів. Зробимо це з іронією та сарказмом, так, щоб підняти вам настрій. І пам'ятайте, якщо це відео вам сподобається, підтримайте його лайк, коментар, підписка на канал. Спасибі вам за це. І почнемо одразу з сенсації. За терактом в Крокус Сіті Холі стоїть особисто президент США Джозеф Байден. Ні, це не я збожеволів, так вважає слідчий комітет Російської Федерації. Прес-секретарка цього комітету правди Світлана Петренко змогла не розсміятися і розповісти про це із серйозним обличчям.
По итогам проверки, организованной в связи с обращением группы депутатов Госдумы и иных лиц, Следственным комитетом России возбуждено уголовное дело о финансировании терроризма. Установлено, что денежные средства, поступавшие через коммерческие организации, в частности нефтегазовую компанию «Бурисма Холдингс», действующую на территории Украины, на протяжении последних лет использовались для осуществления террористических актов в Российской Федерации, а также за ее пределами, в целях устранения видных политических и общественных деятелей и нанесения экономического ущерба.
Так, є така компанія Burisma Holdings. В цій компанії дійсно раніше працював син президента США Джо Байдена. Я не знаю, скільки птахів постраждало за час, поки слідчий комітет Росії натягував сову на глобус, щоб довести, що нібито Україна має відношення до теракту в Крокусі. У цьому слідчому комітету допомагали всі, кому не ліньки, я думаю, ви це пам'ятаєте. І в підсумку вийшло, що український слід привів до сліду американського. Обговорювати цю тему, я думаю, що немає сенсу, тому давайте просто спробуємо зібрати воєдино те, що вийшло у слідчого комітету РФ на цей час. Отже, виходить в нас така картина. Терористів, які вчинили теракт в Крокус Сіті Холі, спіймали на дорозі в бік Білорусі. Але їхали вони чомусь в Україну, тому що там українська сторона їм нібито організувала вікно. Правильно? Щоправда, хто організував вікно з російського боку, слідчий комітет не сказав. Ну, там на кордоні з боку Росії стоять російські війська, російська поліція, там взагалі все заміновано. Ну, мабуть, терористи про це не думали, тому що українські спецслужби навчили їх ходити по російських мінах без шкоди для власного здоров'я. Терористів затримали. Під час затримання одного залишили без вуха, другого без ока, а ще один перестав взагалі ходити. На відео після затримання було видно, що жоден з них практично не розмовляє російською. Але навіть після побиття ніхто з них ні слова не сказав про Україну. Вони тільки на камеру зізналися, що їм повинні були заплатити ще 500 тисяч рублів на всіх. Передоплату вони, до речі, отримали в криптовалюті на криптогаманець. Тому, ну, звісно, абсолютно логічно, що за рештою вони вирішили поїхати особисто, щоб отримати залишок готівкою, причому в російських рублях. При тому, що, на думку російського слідства, повертатися до Росії вони не планували.
Тобто, знову ж таки, за версією слідства РФ, терористи збиралися витрачати російські рублі в Україні. Правильно? Ну, поки що все логічно. Через 2 тижні після затримання терористи несподівано стали розмовляти російською мовою. Мабуть, весь час їх допитувала вчителька російської мови та літератури, а в Росії це іноді може бути жорсткіше, ніж допит співробітниками спецслужб. В результаті вони раптом згадали, що вказівки отримали нібито з України. Ну і найголовніше, судячи з останніх даних слідчого комітету Росії, на кордоні терористів повинен був зустрічати син Джозефа Байдена, а може і сам Джо Байден, щоб особисто передати гроші. Ось, в принципі, і все. Ви знаєте, вся ця історія більше схожа на твір «Як я провів літо» від людини, яка провела літо, перебуваючи в стані ломки в наркологічному диспансері. І зрозуміло, що вся ця історія розрахована виключно на внутрішнього глядача, на росіян, тому що жодна притомна людина вірити в таке не стане. Це небезпечно для психічного стану та здоров'я. А ще в такий спосіб керівництво РФ намагається відволікти росіян від справді важливих проблем у Росії, а їх величезна кількість. Вже тиждень триває водний фестиваль у Російській Федерації. Слідом за Орськом під воду став йти Оренбург. Можливо, скоро ці міста отримують почесне звання «Підводне місто Росії». Ми, до речі, докладно говорили про це в минулому випуску, якщо не бачили, обов'язково подивіться. Проте, незважаючи на затоплення будинків, місцеві жителі залишати свої будинки не поспішають, і це не пов'язано зі звичкою ловити рибу в каламутній воді. Все набагато простіше.
Мы не уедем с домов, мародеры. Мы будем до последнего. Вы, говорит, эвакуируйтесь, пожалуйста. Только у нас в наглую растаскивают, нас залазят. Красно-белое обворовали, в дома залезли. С лодочек, которые якобы зрители, подходят и просто обворовывают дома.
Я так розумію, що мародерство – це вже стало національною російською грою, в яку вони грають і в себе вдома також. Що цікаво, грошей людей, щоб виплатити гідні компенсації постраждалим і забезпечити безпеку покинутих будинків, в Росії немає. Дивно, правда? Куди ж поділися всі гроші? Я просто нагадаю, що на війну в Україні Росія щодня витрачає близько 300 мільйонів доларів. Десятої частини цієї суми вистачило б на те, щоб побудувати нормальну дамбу і не допустити того, що зараз відбувається в Росії. Звичайно, можна нескінченно довго сміятися з цього, але потрібно визнати, що все ж таки керівництво Росії трохи витратилося, щоб запобігти прориву дамби. Увага! Дамбу в Орську напередодні прориву намагалися полагодити за допомогою священника. Можливо, священник, який проводив обряд, був грішний. Думаю, що саме так і було. Це ж священник РПЦ, правильно. Загалом ритуал не подіяв. Тому за традицією росіяни продовжили молитися своєму божеству. Правда, їхнє божество Путін не планує приїжджати в затоплений Орськ та інші райони Оренбурзької області, які постраждали від повені. Про це заявив, Пєсков. Нагадаю, що раніше Путін не приїхав так до Крокусу після жахливого теракту, а також не висловив бажання особисто відвідати, наприклад, Білгород, який перебуває під обстрілами. Мабуть, Путін дуже зайнятий.
Зараз він, ну, я впевнений, розглядає карти чи читає листи Богдана Хмельницького, ну, щоб хоч якось відволіктися від реальних проблем в Росії. Їх дійсно вистачає. Путіну повідомили про провал держпрограми будівництва риболовецького флоту РФ. Програма будівництва риболовецьких суден, що коштувала майже 300 мільярдів рублів, не реалізована. Зі 105 запланованих суден до теперішнього моменту побудовано лише 22. Причина – введені санкції проти Росії. Загалом у Путіна рибку з'їсти не вийде, а ось зі другою частиною цього виразу, я думаю, все буде нормально. Можливо, саме тому в регіонах зрозуміли, що їм доведеться справлятися з повінню самостійно. І знову на допомогу прийшла хто? Правильно, Російська православна церква. У Курганській області для боротьби з паводком провели молебні про позбавлення від повені. Ось так все відбувається, але й цього виявилося замало, тому місцевий губернатор Вадим Шумков пішов ва-банк. Так, ось так він вирішив облетіти з іконою території, які ось-ось затопить. Вадим Шумков не почав укріплювати греблі, готувати населення до евакуації. Ні, він взяв ікону і полетів. Я не знаю, звідки в них така манія звертатися за допомогою до Бога, Бог їх точно не почує. Згадаємо хоча б історію, пам'ятаєте, як Путін подарував ікону російської авіації. Хоча, давайте відверто, тоді ікона подіяла. Після цього впало ще більше російських літаків. Можливо, і з повінню вийде схожа ситуація. Замість того, щоб займатися повінню, російські чиновники в регіонах зайняті більш серйозними справами, боротьбою, наприклад, з зупинками. Влада Калузької області пообіцяла перефарбувати непатріотичні зупинки в області, на які поскаржився житель одного з районів. Ну, тепер точно можна буде спати спокійно. Важливо зазначити, що, виявляється, від прориву дамби не тільки зупинився ще один НПЗ в Росії, а й вийшла з ладу військова система попередження про ракетний удар Воронеж-М. Це дуже приємна новина. І ще однією приємною новиною стало те, що, на думку видання Білд, в Росії не вистачає бронетехніки для перевезення солдатів, наприклад, БТР або БМП. Тому навіть бойовий танк доводиться використовувати як броньований автобус. Хоча сталеві пластини на 90% знижують його маневреність. Ось так це виглядає. Це диво техніки вже охрестили російський Танкенштейн. По суті, це радянський танк Т-72, повністю обшитий листами металу. Також його називають танк «Черепаха» або новітнє відкриття російського інженерного мистецтва. Під двошаровою бронею розміщуються піхотинці, які ховаються від обстрілів на корпусі танка. До речі, одне з таких чудовиськ вже було підбито Збройними силами України. Ще однією приємною новиною є те, що в районі західного узбережжя Криму впав ще один російський вертоліт. Збройні сили України збили російський вертоліт К-27. Щоправда, через якийсь час відомство Шойгу повідомило про те, що впав вертоліт Мі-24, і його не збили ЗСУ, він впав сам з технічних причин. Ну а російські Z-канали пишуть, що це знову був дружній вогонь. Хто ж ти, російський ППОшник, який постійно збиває російські літаки та гвинтокрили? І це попри те, що Путін дуже чітко сказав, що таке взагалі неможливо.
ПВО по своему самолету по определению наносить удар не могут. Там стоят системы свой-чужой, и сколько оператор на кнопку бы не нажимал, наша система ПВО не сработали бы. Техника.
Сейчас как ёбнет.
Ну ось, якось так. Тому вище ніс продовжуємо допомагати Збройним силам України. Ще пам'ятайте, якщо вам сподобалося це відео, підтримайте його. Лайк, коментар, підписка на канал. Побачимось післязавтра. До зустрічі!